Привіт! Плануєте вивезти витвір мистецтва за кордон, але не знаєте, з чого почати? Здається, що це щось дуже складне і заплутане. Давайте сьогодні разом розкладемо все по поличках. Обіцяю, після цього розбору все стане набагато зрозуміліше. Справді, для багатьох художників і колекціонерів ця процедура виглядає як справжній квест. Документи, дозволи, правила, голова йде обертом. Але знаєте що? Насправді, якщо розуміти логіку процесу, все не так уже й страшно. Ось наш сьогоднішній план. Спочатку поговоримо про загальні правила перетину кордону з мистецтвом. Потім зануримось у найголовніше – чому взагалі існують ці правила. Далі розберемо ключовий документ, без якого нікуди. Потім покроково пройдемо весь процес його отримання. І на десерт відповімо на найпоширеніші запитання. Поїхали! Отже, почнімо з азів. Неважливо, як саме твір мистецтва залишає країну, чи то в літаку, чи в поїзді, чи навіть поштовою посилкою. У будь-якому випадку знадобиться офіційний папір. І ці правила – це не просто якась бюрократія заради бюрократії, ні. За ними стоїть одна дуже важлива і цілком конкретна мета, пов'язана з національними інтересами. Тож яка вона, ця головна причина? Навіщо взагалі все це придумали? Давайте розбиратися. Все дуже просто і логічно. Головна мета закону – зробити так, щоб найцінніші культурні скарби України залишалися в Україні. Це такий собі запобіжник, який гарантує, що унікальні, значущі для нації твори не будуть безповоротно втрачені. Саме для цього і потрібен акредитований експерт. Він не просто оцінює роботу на око. Його завдання – перевірити твір за кількома державними базами даних. Чи не заборонений він до вивезення, чи не є частиною національної спадщини. І, звичайно, чи не перебуває він у розшуку. Окей, з чому розібралися. Тепер переходимо до як. І весь процес, по суті, обертається навколо одного єдиного, але надзвичайно важливого документа. Його можна називати по-різному – дозвіл, сертифікат, довідка, але його офіційна юридична назва, яку потрібно знати – це висновок експерта. Саме цей папір і будуть перевіряти на митниці. А ось тут, увага, дуже важливий нюанс. Раніше, до дві тисячі двадцятого року, можна було приїхати просто на митницю, і там експерт на місці все оглядав. Але ті часи минули. Сьогодні експертів на кордоні немає. Це означає, що цей висновок потрібно отримати заздалегідь, ще до поїздки. Ну що ж, давайте перейдемо до практики. Як саме отримати цей омріяний висновок? Які правила і які кроки потрібно зробити? Існує одне, мабуть, найголовніше правило, така собі відправна точка, яка визначає майже все. І пов'язана вона з ось цим роком. Так от, ключовий критерій – вивозити можна лише сучасне мистецтво, тобто твори, створені після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Крім того, автор не повинен бути внесений до реєстру національної спадщини. І, звісно, потрібно мати документи, що підтверджують право власності. Це стосується і живопису, і графіки, і скульптури, і багатьох інших видів мистецтва.
Сам процес отримання висновку можна розбити на чотири прості кроки. Перший – збираємо документи, підтвердження власності і якісні фотороботи. Другий – подаємо заявку експерту. Третій – чекаємо, поки він усе перевірить. І четвертий, фінальний – отримуємо готовий висновок. А скільки на це все потрібно часу? За законом експертиза може тривати до тридцяти днів. Так, іноді це можна зробити швидше, але варто розраховувати саме на такий термін, щоб усе спланувати і не поспішати.
Ну а тепер давайте до найцікавішого – до реальних життєвих ситуацій. Розглянемо кілька запитань, які виникають чи не у кожного, хто стикається з цим процесом.
Наприклад, чи є якась різниця в процедурі для малесенької картини і для величезної скульптури? Можливо, для чогось більшого потрібно більше паперів?
І відповідь дуже проста – ні. Процедура абсолютно однакова. Розмір, матеріал, техніка виконання – ніщо з цього не впливає на сам процес отримання дозволу. Це, погодьтеся, значно все спрощує.
Добре, а як щодо специфічних речей? Наприклад, скульптур або, що ще цікавіше, ікон. Адже вони можуть мати особливу історичну чи релігійну цінність.
Тут діє те саме базове правило – висновок експерта потрібен. Але варто розуміти, що саме ікони та старовинні скульптури будуть перевіряти особливо ретельно, адже ризик, що вони є національною спадщиною, набагато вищий. І нарешті головне питання, яке, можливо, у когось виникає. А що, якщо просто ризикнути, спробувати вивезти роботу без жодних документів? Відповідь тут однозначна і категорична. Ні, це пряме порушення закону, яке може призвести до дуже серйозних наслідків. Тому ризикувати точно не варто.
Отже, як бачимо, вся ця процедура – це не стільки перешкода, скільки добре продуманий механізм захисту. Він створений, щоб мистецтво могло вільно подорожувати світом, але найцінніші скарби нації залишалися вдома. І готуючи твір до такої подорожі, мимоволі замислюєшся, а де ж пролягає та тонка межа між особистою власністю і національним надбанням?